От, має оце міх, мішок, тримай. Ми розкручуємо ту нашу сороку. Раз, два, три, чотири, п'ять. От, і маємо хлопати. Сорока має нас засігнути отим мішком. Як засігнула, то тоді вже я буду сорока. Давайте, молоді люди, бо тут у нас трошечки старші, оці хлопчики якраз підходять нам до сороки. А як же ж? А цього малого хлопчика мушу молодий, розумний. Так, так, а як же ж? О.
Вона щоб тобі сильно не бити, добре?
Так, дивіться, ви трошечки подальше. Для того, хлопайте, чекайте, хлопайте, а ви так, розкручуємо ще раз по наново, по наново.
Давайте Соломію ще. Соломію, давай. Давай, Соломія, ходи, ходи. Бався.
Давай, заходи, заходи. Я уже уважаю. Так, давайте. Раз, два, три. Сюда, сюда, сюда. Не-не-не, до стіл. Сюда до нас. Сюда до нас. Ой, дівчинка в нас є, невеличка.
Дивися, скільки людей, а ти так довго шукав цей.
Ну, чекайте, чекайте далі. Так, дівчинці маємо допомогти, ви знаєте, що. Тримай очка собі там рибочку. Зав'язалося? Так. Викрути. Так, покрутилося трошечки. Давайте. Молодець, молодець, сорока. Та сорока активна у нас.
Так, ти хлоп сильний, сильно не бий.
Так, давай.
Он предупреждает, что удар как у кличка.
Очка, очка там тримає, будь ласка. О. Так. Давайте, тримайте мішок. Викручуйтеся, раз, два, три. І почали сороченята. Активно й зразу. Активно і зразу. Так, давайте сюди.
Там все через неї видно.
Та?
Давай, давай, ласку.
Кружляйте, покружляли і раз, два, три.
Там не було видно.
Не втік.
Знайшла сорока сорочині. Добре, зараз далі.
Це ні.
Зараз це сорочення когось теж не йде.
Ай. А ну.
Я
Та чую я.
Тікайте, бо зараз зробимо.
Так, розкрутилося, розкрутилося і раз, два, три. Так, давайте. Ну так, чи раз, так, чи одна наша сорока на дівчинці, не будемо, як кажуть, закінчувати гру.
Ні.
Мусимо на парубкове, так що ви зараз постарайтеся і когось парубка зачепити мішком. Ну, когось.
Добре крутіть. Да-да-да-да-да.
Раз, два, три, давайте. Плескати, плескати.
Але нюх має, га?
Це що, свого? Ой, як гарно. Так, ну давайте. Раз.
Не согласен, не согласен.
Ну, помагайте там, де ваші очі.
Та може знизу йому віжіть, бо він, бо він жінку чує, бачу.
Раз, два, три, почали. Побігла. Жінка, ви підібрайте.
Ні,
Так, добре.
Зачепи, зачепи.